У Білій Церкві попрощались із захисником Володимиром Гребьонкіним. Тридцятирічний воїн був сапером інженерно-саперної роти сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Він загинув дев'ятнадцятого травня цього року на Донеччині. Сам Володимир родом з Маріуполя. Його найбільшим бажанням було звільнити рідне місто та показати його коханій дружині, але, на жаль, не встиг. Попрощатися з оборонцем до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, друзі та небайдужі містяни. Поховали на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Вічна слава Герою України.
І молимо за упокоєння душі спочилого новопреставленого воїна, захисника України Володимира, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної. Що Господь Бог оселив душу його.
Біля греблі по вулиці Млинова у воді рятувальники виявили потопельника. За інформацією ДСНСників, тіло дістали за допомогою багра. Скільки років було чоловікові, що стало причиною його смерті, наразі невідомо. Особу встановлюють правоохоронці. Понад сімдесят питань порядку денного розглянули члени виконавчого комітету міської ради на сьогоднішньому засіданні. Серед них допомога постраждалим від ворожих обстрілів, проведення заходів, розміщення реклами, затвердження комісій та інше. З ключових виконкомівці затвердили надання одноразової допомоги на суму один мільйон чотириста вісімдесят дев'ять тисяч гривень ще семи мешканцям, які постраждали від російських атак. Таким чином, загальні виплати цьогоріч на ці потреби відповідно до рішень виконавчого комітету вже становлять чотири мільйони сто двадцять дев'ять тисяч гривень для двадцяти осіб. Крім того, члени погодили першочергові заходи по локалізації та ліквідації наслідків, пов'язаних з ворожими обстрілами. Що це означає у коментарі?
Даним проектом рішення на виконання протоколу комісії Т П Н С за номером шість від двадцять п'ятого травня двадцять п'ятого року пропонується керівникам комунальних підприємств ЖЕК один, ЖЕК шість, ЖЕК сім організувати дистанційне чергування працівників для забезпечення виконання робіт по ліквідації та локалізації наслідків небезпечних подій та ситуацій, пов'язаних з збройною агресією. Управлінню з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Білоцерківської міської ради відпові-, внести відповідні зміни до цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій.
Щодо фінансування заходів для ліквідації наслідків небезпечних подій та ситуацій, пов'язаних з збройною агресією Російської Федерації.
На жаль, але є гіркий досвід реагування на ці події. На жаль, вони не поодинокі. Хотілося б, щоб їх не було. Тому це перший проект рішення, який просимо вас підтримати, про організацію саме готовності ЖЕКів один шість сім, оскільки вони перші виїжджають для першочергових заходів, заходів з ліквідації. Далі в нас ще буде проект рішення на ваш розсуд стосовно створення мобільної оперативної групи, де будуть там і представники структурних підрозділів інших, управління надзвичайних ситуацій, департамент, зрозуміло. Як профільний заступник цивільного захисту запевняю вас, що це необхідні рішення, тому що, на жаль, але досвід показує, саме від нашої оперативної роботи багато чого залежить.
Також під час виконкому стало відомо, що для учнів громади останній дзвоник цьогоріч пролунає тридцятого травня. А ось вручення атестатів випускникам дев'ятих та одинадцятих класів відбудеться тринадцятого та двадцятого червня відповідно. До того ж, члени виконкому подбали і про літній відпочинок дітей, створивши оперативний штаб на чолі з заступницею міського голови Катериною Возненко. Відтак триста юних білоцерківців оздоровлять по путівках. Для інших майже шістсот дітей працюватимуть табори на базі комунальних закладів міста. Вони розпочнуть свою роботу в червні та передбачають одноразове або дворазове харчування, а ще цікаву програму. Хитається просто над головами людей і може впасти будь-якої миті. Мешканці вулиці Ярослава Мудрого, шістдесят чотири дріб два скаржаться на стару електроопору. За їхніми словами, конструкція нахилена, залізні дроти поіржавіли, а фундамент вкритий тріщинами. До того ж, люди бояться, що під час сильного вітру або дощу опора може не витримати та впасти на припарковані автівки чи перехожих. Місцеві вже звертались до ДТЕК з проханням прибрати небезпечний стовп. Натомість там відповіли, що це не їхня конструкція. Місто також відхрестилося від опори, мовляв, вона не перебуває на їхньому балансі. Тож хто нестиме відповідальність у разі нещасного випадку, невідомо. Як повідомили нас у Центрі оперативного реагування, з подібною проблемою до них ніхто не звертався, але заявку від нашого телеканалу взяли в роботу. Зазначу, на опорі висить важкий дріт, який живить поруч продуктовий магазин.
Цій опорі невідомо скільки років, і вона б ще е, ну, тут довго стояла, якби не звернули увагу на те, що вона геть потріскана. Тобто вона в аварійному стані і вона може впасти в будь-який момент від сильного вітру. Якби ще на ній не було ніяких кабелів, то вона, можливо, довше простояла. На ній є кабель, і він досить важкий. Коли сильний вітер, цей кабель шатає, і вместе з кабелем шатається сама опора. А оскільки я мимо неї ходжу на роботу, то я так поглядаю, <laughs> щоб вона не впала на голову. Ті люди, що ставлять тут машини, ну вони ризикують, що вони одного разу можуть вийти зранку до своєї машини і обнаружить там на криші опору.
Обіцяли комфортне житло, натомість втягнули людей у боргову яму. До нашого телеканалу звернувся військовий разом з іншими інвесторами, які потрапили в халепу з нерухомістю на Таращанському масиві. І хоч про цю скандальну забудову багато хто знає у Білій Церкві, але про неї всі воліють мовчати. Як замість квартири люди отримали апартаменти в недобудованому готелі, дивіться в ексклюзивному матеріалі.
Житлова афера у Білій Церкві, що тягнеться роками. На масиві Таращанський посеред таких мальовничих краєвидів мав би стояти ошатний житловий багатоповерховий будинок. Здача його в експлуатацію запланована була ще у дві тисячі двадцятому році. За такий амбітний проєкт взявся молодий підприємець Віктор Шаровара. Але вже шість років, як він не може завершити це будівництво. Нині ж дві тисячі двадцять п'ятий, але ні ремонту, ні документів, ні обіцяних квадратних метрів інвестори так і не отримали. А дехто з них узагалі залишився без житла, заплативши гроші. Серед них військовий, родина якого придбала квартиру за п'ятдесят шість тисяч доларів. Його дружина, пані Леся, розповідає, вони почали робити ремонт в оселі, але, як виявилося, квартира належить двом власникам.
Ми зустрілися втрьох, ну я з дітьми, і Шаровара, і Базяк цей, другий власник. Зустрілись, він каже, що подавайте на нього в суд, це моя квартира. Він її вроді би купив у дев'ятнадцятому чи в двадцятому році.
Ще раніше за вас.
Да. І все, я вже перестала тут щось робити. І оце, ну, е, рішили, що той не віддає квартиру, то дайте мені гроші мої. І оце кожен день ми тут зранку до ночі в тій білій вежі, і він все, сто процентів ось ось зараз. На понеділок, тоді вже в понеділок дзвонить до Міші, я вам завтра, тобто вчора, вівторок, на дві години приїжджайте по гроші. Ми приїжджаємо, а там ніяких грошей немає.
Постраждалі зверталися до місцевої прокуратури з заявою. По ній відкрили кримінальну справу, але вона ніяк не зрушиться з мертвої точки. Вже рік люди чекають хоча б на повернення коштів, проте Віктор Шаровара годує їх обіцянками. За словами військового, який попросив не показувати його обличчя, у договорі було вказано, що квартиру вони отримують залитою підлогою, стяжкою на стінах тощо. Однак всього цього не було, тож їм довелось робити ремонт власними зусиллями. Кошти чоловік відправляв родині, будучи на фронті. На електроенергію, котел та інші оздоблювальні роботи вони вже витратили орієнтовно вісім тисяч доларів.
У мене тільки відпуск, я живу в Білій Вежі, не вдома. Бо ці обіцянки день у день, день у день, обіцянки кожен день. Повернення коштів, повернення коштів, а Результату ніякого. Приїздив додому, обіцяв ще в тому році, що розрахується, повністю віддає і, і так по цей день.
Як стверджують інші власники осель, будинок зареєстрували не як житловий комплекс, а як готель, тому по факту вони придбали не квартири, а апартаменти. До того ж ремонт не завершений. У під'їздах навіть не було перил, аж поки у людей не увірвався терпець. Пані Вікторія купила житло для батьків, але через те, що будівництво триває на п'ять років довше, тата за цей час вже не стало.
Абсолютно Шаровара нічого не робить. Якщо кричить хтось, пише, дзвонить, він може там мало зробити. Нічого не зроблено. І переписали, е, значить, теж мали построїти нульовий під'їзд, ні, бо переробили ці м, е, нумерації квартир, знову попереробляли і заставили всіх переробляти договора на нові квартири. І в договорі було написано, що останні п'ять відсотків платяться тоді, коли вже буде об'єкт зданий. Ви бачите, двадцять п'ятий рік об'єкт не зданий, а гроші вони забрали у всіх, у всі, всі. Ми все здали до нуля. От і, і тепер ми кожен день дзвонимо, кожен день пишемо, робіть щось, робіть, робіть.
Обіцяючи нам до червня місяця, що у нас буде утеплений фасад, що у нас буде е, в під'їздах починатися штукатурка, вла- е, забудовник нічого не робить. І просто кожного дня ко- кожний інвестор телефонує, всім обіцяють, що ось буде виходити бригада, там штукатурка буде робитися, тобто фасади будуть робитися, нічого не робиться. Треба на кожну квартиру по десять кіловат. Електрики е, такої мощності в Білій вежі немає. І це також проблема. І вони цю проблему ніяк не хочуть вирішувати. І ми, з- е, ну, ми заложники ось такої ситуації плачевної.
Сам підприємець стверджує, що будівництво проєкту Лейк Сіті затягнулось через втрату компанією дев'яносто відсотків капіталу, допущені помилки та юристів, які підвели його. Прикру ситуацію не заперечує і запевняє, що його родина виставила на продаж усю свою нерухомість задля закриття фінансових проблем, тож чекає, поки її продасть, щоб розрахуватись з боргами.
В зв'язку з карантинними обмеженнями, військовим станом наша компанія через інфляцію матеріалів, цін, комунальних послуг, податків втратила понад сімдесят мільйонів гривень. На будівництві наразі виконано сімдесят відсотків робіт і, враховуючи складний фінансовий стан, обов'язки виконуються далі. Ми будуємо об'єкт малими темпами. Об'єкт дуже збитковий, на жаль, вийшов. І в дві тисячі двадцять п'ятому році повний об'єкт робіт буде виконано. Чому ситуація з інвестором не вирішилась протягом року? У вересні виставлена нерухомість на продаж. Від проблем просто з ситуацією в країні, так і до реєстрів непрацюючих тривог, постійних електроенергії тощо.
Люди повірили у красиву картинку, новобудова, вигідні умови, зручне розташування, тому вкладали десятки тисяч доларів в омріяне житло. Зараз же у них виходу немає, крім як самотужки робити обіцяний забудовником ремонт та чекати на справедливість. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Не бійтеся і ви говорити про свої проблеми, бо мовчати значить погоджуватись на бездіяльність. Номер телефону ви бачите на екрані, а лист на електронну пошту ви завжди можете нам надіслати. Пам'ятайте, громадський контроль та публічність змушує владу діяти в інтересах людей. Тож «Еспресо Біла Церква» – ваш головний телеканал. У Білій Церкві відбувся чемпіонат громади з танцювального спорту. У Д Ю Ш номер один об'єдналися діти, підлітки та дорослі. Змагання проходили в кількох категоріях: європейська програма та латиноамериканські танці. До чемпіонату також долучилися офіційні представники Федерації танцювального спорту та брейкінгу України. п'ятнадцять танцювальних клубів гідно представили свої міста, зокрема Білу Церкву вихованці «Вівату». Перше місце посіла пара Олександра Шевченка та Кіри Мусієнко, друге – Давіда Дудки та Аріни Бердичевської. А ось за сольну програму перемогу отримала Софія Любкіна. Серед найменших найкращою стала Ніка Шевченко. Тож вітаємо наших земляків. Це був день разом із «Еспресо», місцем, де Біла Церква говорить голосно і впевнено. Зустрінемось вже зовсім скоро, адже ваш ранок починається з нами, а вечір не минає без нас. Бережіть себе і свій рідний край. До зустрічі завтра в ефірі.